Будемо дивитися зараз по ходу роботи, як нам буде зручніше робити записи, так, але будемо намагатися їх робити в мінімальній кількості. Число сьогоднішнє, будь ласка, на полях, посередині лабораторна робота номер 1. Звичайно ж, тема цієї лабораторної.
На листочках?
І ще раз, будь ласка.
Де писати?
В зошиті. Скільки разів повторила? Зошит, ручка, сьогодні лабораторна робота. Питання, де писати? Не скажу. Не скажу. Так, лабораторна номер 1. Посередині. Далі, тема. Визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. Мета. Застосовувати знання з систематики на практиці. Застосовувати знання з систематики на практиці. Закріпити поняття критерії виду. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали, що є критерії виду, і за цими критеріями певний організм можна віднести до виду, до якогось певного конкретного виду. Так? Обладнання у нас картки. Продовжуємо.
Все.
Далі у нас посередині хід роботи. У ході роботи нас чекає два пункти. Тому ми написали посередині хід роботи і поставили цифру 1. Табличка, яка є у мене ось тут зараз, її можна не креслити, тобто не потрібно. Ви можете просто записати з нової строки кожну систематичну категорію. От я її вкинула табличку для того, щоб мені було чітко виділений текст і щоб вам було краще видно. Перший пункт в ході роботи – це визначити систематичне положення ось цієї рослини, яка називається яблуня домашня. Систематичне положення даної рослини ви записуєте пункт перший – визначити систематичне положення яблуня домашня.
Це та яблуня, на якій ростуть дуже гарні і дуже смачні плоди соковиті, які ми з вами любимо. Тому, будь ласка, не вид яблуко, так, тому що яблуко – це плід, а рослина, видову приналежність якої ми з вами будемо визначати, систематичне положення якої, це буде яблуня домашня. Давайте почнемо із якої частини? Із домена чи зразу із роду і виду?
Давайте з домена.
Давайте з домена. Домен. Будь ласка, домен.
Еукаріоти.
Еукаріоти. Супер. А то я тут вже посміхатися почала, так? Еукаріоти, домен. Далі царство. Звичайно, рослини.
Рослин.
Рослини. Далі. Царство у нас ділиться на відділи. Давайте, щоб вам було простіше, було називати відділи. Водорості, вищі спорові, голонасінні, квіткові, вони ж магнолієфіти, вони ж покритонасінні.
Покрите насіння.
Звичайно, покритонасінні. Клас покритонасінні у нас ділиться на два класи. На клас дводольні і клас однодольні.
Дводольні.
Дводольні, ух ти! Приємно здивовано. Дводольні. Далі, щодо порядку і родини, ми з вами скористаємося Гуглом. Розоцвіті. І родина у нас трояндові. Трояндові, або її ще інколи називають розові. Рід.
Яблуня.
Молодець. І вид яблуня домашня. Ну, тому що саме слово домашня, воно ніякої інформації, одне слово, так, воно не те, що ніякої конкретної інформації воно несе. Тому назва виду зазвичай вказується видова і родова, і це, я вам нагадую, є біномінальна назва або біномінальна номенклатура. Ми завдячуємо кому? Карлу Лі...
Лінею.
Лінею. Окей. Тепер давайте перейдемо до пункта 2. Визначити систематичне положення тварини, яка називається лисиця звичайна. Так, давайте по нашій традиції. До речі, ви встигли записати по першому пункту?
Да.
<clears throat> Тоді продовжуємо. Систематичне положення. Давайте почнемо по нашій уже традиції із домена. Будь ласка, домен.
Еукаріоти.
Еукаріота.
І буде у вас родина, будуть у вас діти, і ви будете знати, що таке домен. Так, царство,
Тварини.
тварини, тип. Давайте будемо називати, так, типи, які у нас є. Значить, ну, я не буду по одноклітинним іти, там нас мало цікавить інформації. Губки, кишковопорожнинні, плоскі черви, круглі черви, кільчасті черви, молюски, членистоногі, <laughs> що там у нас далі? Хордові.
Хордові.
Хордові. Клас. У хордових є клас риби, земноводні, плазуни, ссавці.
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 Зверніть увагу, дві букви С. Далі, ряд і родина я візьму хижі, так, ряд. Родина псові, рід
Лисиця.
лисиця. І вид,
Лисиця звичайна.
звичайно. Супер. Пункт третій. Пункт третій. Висновок. Навіть невірно говорю. Не пункт третій. Висновок, це ж не хід роботи. Висновок. У висновку вам потрібно дати,
Вибачте, а поверніться, будь ласка, обратно, я заскріншочу.
будь ласка.
Дякую.
Угу. Висновок. А за якими критеріями особин можна віднести до певного виду? Давайте я зараз зупиню запис.